Якість питної води у Житомирі – питання таке ж давнє, як і, власне, труби водоканалу. Чому ситуацію не змінюють, сьогодні вирішили дізнатись члени виконавчого комітету міськради, які спеціально виїхали до гідровузла Дениші, що забезпечує все місто водою.
Раніше, коли будувалися наші очисні споруди на підприємстві водозабор, то якість водосховища води відповідала першому рівню. Зараз вона відповідає четвертому. Ну, це представте, таких треба затрат принести, і не тільки, скажімо так, фінансових, а взагалі і людські ресурси, щоб очистити дану воду.
Краєвиди гарні, а запах, відверто кажучи, не найкращий.
Запах – це сірководень, гниття.
Це нормально, якби так має бути?
Ну, завжди на таких великих, скажімо, водосховищах, на збросних спорудах такі речі є. Розумієте, водосховище, я ж вам перед цим наголосив, що воно працює із 70, по-моєму, 4-го року в експлуатації. Так що я думаю, що ну, взагалі то його ніхто не чистив.
А коли чистили, да?
Пресі та новим членам виконкому показали, як саме очищується вода, якою потім користується все місто. Знімати з міркувань безпеки заборонили, але коментарі фахівці нам дали.
Ну, как говорили <clears throat> немцы, которые нам устанавливали это оборудование, говорили, у нас она просто уникальная, <clears throat> эта хлораторная. Она сделана специально для наших сооружений. Обычно хлор вводится в свободный объем, как оно здесь и было. А сейчас мы после фильтров под давлением специальными насосами хлорки подаем хлор.
Чиновників вивезли до комунального підприємства, аби заслухати інформацію з питань підвищення якості води. Інформацію взяли до уваги, а потім погодили інвестиційну програму підприємства. Крім того, чиновники роз'яснили, чому цими вихідними у Житомирі відімкнуть воду.
Ми говоримо про ряд заходів. Перше, ми прочищаємо повністю систему. Вже півтора року це не робилося. Ну, щоб ви розуміли, в Києві робиться це два рази на рік. Тобто це обов'язкова вимога для того, щоб труби були чисті. Прочищаємо систему. Ми проганяємо повністю в тупікових, там де у нас малий водозабір, проганяємо повністю, ну, чистимо труби. Далі робимо хлорування. Відповідно, воно повинна ця вода вся прогнатися і вийти. Виходить із тупікових нас, там де тупіки, у нас виходить ржавчина і так далі, ця грязна вода. І робимо ремонтні роботи, які неможливо виконати під тиском води.
Якщо деякі мешканці міста відсутність води відчують лише на вихідних, то інші містяни живуть без неї вже майже місяць. Це мешканці будинку на вулиці Київській, 102. Його жителі скаржаться, що через проблеми, які не вирішують комунальники, страждають вони.
За місяця три, це вже десь четвертий раз вони копають в одному і самому місці. От. Це ось під будинком копають, це в цьому місці десь два рази. Ну, взагалом на цій площадці, це вже на цьому майданчику, десь вже третій, четвертий раз вони копають. І виходить, ну, в чому от, Проблема, я так часто хожу, дивлюся, і вони ставлять хомутики. Я думаю, що ну, я проста людина, я не спеціаліст, я думаю, що просто поміняти трубу і було б там чи дві труби, там, чи скільки. А хомутики – це не рішення, там колишки, хомутики – це не рішення проблем.
Чиновники заявили, що проблему намагаються вирішити і що до неділі вода у будинку буде.
Тиск води зменшився в зв'язку з тим, що є порив на магістральних мережах. Якраз цю проблему ми будемо вирішувати, коли ми відключимо воду, тому що на певних магістральних мережах без повного відключення води ми не можемо зробити ремонтні роботи. Ми це розуміємо. В період з п'ятниці по неділю ці роботи будуть виконані і тиск буде відновлений належним чином.
Чи буде вода, покаже час, а ми будемо слідкувати за розвитком подій. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітанок, телеканал СК1.